Сьогодні завітала до 44-ї окремої механізованої бригади, щоб розповісти вам про техніку, яку ви швидше за все ще не бачили. Це Bergepanzer, німецький брем, броньована ремонтна евакуаційна машина. І про усі цікавинки цієї техніки ми поговоримо з її мехводом, паном Іваном.
Ця машина більш призначена для евакуації техніки, які не в змозі доїхати там, до точки призначення.
Оце, так? А як він відкривається вручну? Бо я щось його посмикав. Воно є. Яка зручна полиця, отак став. Тут кофейочок поставив, тут щось там раз. Стоїш отак.
А у нас це був перший стол.
Ну то воно ж зручно.
Як ми сюди заїхали, то так ставили. У нас там, ну, приспособи ці всі є.
А це ж німці для цього і зробили, я впевнений. Це вже остаточно, що там отвал, там щось гребти. Це стіл. Взагалі ця бремка, вона на базі якої техніки?
На базі Leopard 1. Тут у нас акумуляторний відсік.
Лопата, це в комплекті йшла, чи ви вже?
Лопата німецька. Да, так.
В комплекті йшла?
Комплект.
Так?
Так, дві лопати йшло, це німецькі лопати. Тобто вона укомплектована повністю, як повинна бути.
Добре, давайте поговоримо про те, що ми зараз тут бачимо. Оце сцепка, про яку ви говорили, оця жорстка сцепка, так?
Так, це у нас сцепка на електроприводі. Там я через джойстик її опускаю. Ось камера нічного бачення. Нічого. Зараз я не можу вам зробити, бо давно їм не пользувались.
Ага.
Це у нас теж жорстка сцепка. Оце якраз до цього фаркопу.
Жорстка сцепка до фаркопу, да. Ну, для наших глядачів поясню, тобто, якщо танк стоїть спереду, то оці дві сцепки чіпляються на танк отак, так, і сходяться отут в трикутнику.
Так. Так.
Як правильно залазити на гору?
Як легше. Ось така система. У нас ось оце кольце.
Мрія технарей.
От, да. Це такі, ну, кольця для різних приспособ. На різне навантаження, ось 2,5 тонни. Ось оця, наприклад, у нас, по-моєму, 10 тонн чи 20 тонн.
Угу.
Ну, це у нас приходилося, що ми, як би сказати, на затяжку брали вантаж. Ну, як немає де за що зацепитися і щоб не повредити його, як би сказати, то використовували ці затяжки.
Я бачу, що ви керували з пульта,
У нас два пульти, один дистанційний.
а дистанційний не провідний, а ні?
Ні, ні, він йде по Bluetooth.
О, круто.
Основні функції тут режимів декілька. Получається, ось у мене тут ось кнопочка така є. Ось на даний момент стоїть на отвал, підйом, опускання. Середній режим іде у нас лебідка задня, передня, і нижній режим іде кранове устаткування. Цей Вінсенту, його стріла трохи мощніша, ніж у попередніх моделях. У нас 30-тонна вона, підйом. Попередній моделі 20 тонн.
Чекайте, то виходить, що ви цією стрілою можете і беху підняти?
Ну, в принципі, реально підняти. Тобто і спереду через лопату він должен витягти. Сидіння, кстати, тут аж і застягується, як у самольоті. Ну, це десь отак от. Я можу приземлитися. У нас кермо, як штурвал, педалі тормоза і газу. Тобто йде коробка автомату. Це у нас показує передня камера. Ось це режим іде обичний, ось іде ночний. Ну, система гасіння іменно ця дуже цікава при закритому усім, ну, якщо люки закриті всі, і десь воспламенення йде, то вона висмоктує, ну, витягує в себе, робить вакуум десь секунд до 7. Тобто людина якби не помре, але пожежа загаситься. Ну, я сам із Чернігівщини. У нас з жінкою був договір. Якщо дають мені повістку, то я зразу йду. Ну, так вийшло, що ми їздили на базар у Чернігів, торгували. І в один прекрасний момент повістку дали. Ну, далі ВЛК. І буквально через 4 дні я вже був у лавах ЗСУ. Професія у мене кранівник. А у цьому батальйоні якраз недавно прийшов Bergepanzer, і якби вже невеличкий фах. І вони так вирішили сюди мене пристроїть.
Зараз Bergepanzer отримав завдання, треба поміняти двигун на леопарді. Він вирушає на цю роботу, а ми вирушаємо за ним, щоб подивитися, як це все буде відбуватися.
В процесі підготовки цього репортажу сплили цікаві подробиці. Виявляється, аутентичний Bergepanzer – оце. А те, що ми знімали до цього, це інженерна машина Wisent, це більш просунута версія Bergepanzer, і таких машин в Україні насправді одиниці. Вітаємо вас, пане Руслане. Два слова про те, що робить ця машина.
Перед нами знаходиться Bergepanzer 2. Якраз та знахідка, яка нам потрібна у цьому підрозділі. Кран 20-тонник гідравлічний, який нам допомагає в ремонту, монтажу, демонтажу моторного відділення.
А яка з моделей західної техніки, там, можливо, Росомаха, можливо, там якийсь Леопард, можливо, ще якась техніка, от вас, як механіка, як людина, яка знається на техніці, найбільше вразила?
Раки мінометний на базі Росомахи.
Це польський міномет.
Міномет, так. Я був вже в бойових діях, я знаю, що таке мінні прильоти. А це я бачу з іншого боку, як вони вилітають, ну, це ефективно.
Приємно було опинитися на боці, коли не по тобі,
<laughs> Да.